Давно ви волонтерите?
Та до вторгнення ще почали. Рома був в АТО, а я, ну, так, на підхваті.
І куди ви їдете? На фронт. А ви куди? А і ми теж. Ми медиками хочемо потрапити у прифронтовий шпиталь. Байдуже в який, де будемо потрібні. Так хто ж вас туди пустить? Ці військові тільки через військкомат.
Ми вон кожного разу збираємо мільйон дозволів, тільки щоб медикаменти завести.
Такі правила. А раптом ви шпіони, а? Паляниця, полуниця, Укрзалізниця. Можу паспорт показати, якщо не вірите. Не кипішуй. Зараз стільки наволочі на дорогах, і ДРГ, і ждуни, і всякі козачки заслані. Ніколи не знаєш.
А таки там немає великих шпиталів попереду. Це вам треба назад в Харків. Ми зараз в стабпункт завеземо медикаменти, можемо вас підкинути назад.
Нам стабпункт теж підійде. Ні, я локацію не розкрию. Почекайте біля села. Що це було?
Це обстріл. Слухай, так близько. Ми ж ще до 30-кілометрової зони не доїхали. Де броніки?